І так, друзі, починаємо з такої Шкоди Октавії в гарному, як на мене, кольорі. Дивіться, це 1,6 дизель, дивіться, яка комплектація, підігріви, великий екран, трошки грязна сидушка, 278 тисяч пробігу. Ну, на 1,6 дизель це реально. Ось такі у нас якісь документи є. І друга пара резини, що рідкість, в принципі, з Європи, хоча всі авто, які далі вам буду показувати, з другою парою. Сама вона на таких дисках, ну, виглядає непогано, синій колір гарний. Гольф Плюс. Гольф Плюс у нас 1,6 бензинчик. Дивіться, який він також в такому кольорі, непоганому, вже на дисках іде, тут ззаді така накладочка. Такий грязний, правда, але хто там їх буде мити на продаж вам. Ось так він виглядає по колу. Це 2009 рік, 1,6 бензин. Ось такий у нас моторчик, ще навіть не сильно грязний, як для Європи. І, ну, у нас є, ну, це робота двигуна, ну, це нас не цікавить. У нас, дивіться, є клімат, підігріви, такий салон незвичайний на них якийсь. Ну, в принципі, ці гольфи плюси дуже ходові машинки, того ось такі є в наявності, якісь там лампочки горять, але і ціна його тут приблизно до 6 тисяч доларів. До речі, ще є пробіг, у нас якісь докази, також рідко зустрічаються зараз. Далі, Міганчик, 1,5 дизель в хетчбеці. Стає тут такий в районі 7 тисяч. Дивіться, яка у нас резина. Бачу, тут царапінка є невеличка, але, в принципі, авто виглядає достойно. Пробіг 254 тисячі. Є також другий комплект резини, ну, це дизель. 1,5 дизель, маленька машинка для міста, люблять такі люди. Тут бачимо вм'ятинка. В принципі, у нас Луцьку таку витягнуть без запитань і за день. Ось таке авто, біленький міганчик. Ну, цікава, цікава машинка, їх люблять. Ось диски, про які я казав, мігановські. Ну, непоганий варіант. Вийде 7, навіть, можливо, до 7 тисяч доларів. Далі гольфік четвертий, це 1,4 MPI. Чому його включив, хочу вам сказати. Ну, багато хто не хоче двохдверних машин, але для тих, кому не принципово. Гольф 4, Гольф 5, Гольф 6, двохдверний виходить на тисячу півтори дешевше, ніж чотирьохдверний. Ну, звичайно, це некомфортно багато в чому, але кому треба ціна, то можна взяти Гольф 6 там за 6 тисяч доларів. Далі, Passat B7. Ну, це у нас 2 літра дизель на механіці, він десь 11 тисяч виходить, трохи дорого, але тут дуже класний стан. І як на Passat, то невеличкий пробіг, 200 тисяч. Бачили, які штампи нові, ззаді є ще одна резина, звичайно. Ну, ось такий він весь по колу рівний-рівний, десь ніби як тільки полірований. Він сам паркується на топовій оптиці. Ось друга резина, також є робота двигуна, зараз також не завжди це закидають. Так, бачите, кліма, великий екран, підігріви, але механіка. Ну, в принципі, я знаю, що багато хто собі шукає і такі авто на механіці, в мене то скоро в продажі буде на автоматі. Вже десь мені його там дополіровують. 209 тисяч пробігу, як бачите.
Ну, реально класна комплектація, єдине, що немає автомата. Далі, дуже багато хто любить ці машинки. Шкода Octavia Tour. Це 1,6 бензин, і тут, дивіться, 164 тисячі оригінального пробігу. Бо багато в коментарях пишуть, як там ви в Луцьку такі пробіги до 250 тисяч сервіски робите. Ось дивіться, машинка в Європі, 160 пробіга, є сервісна книжка. Бачили, там на крилі є нюанс, він, в принципі, легко забереться. Ну, звичайно, з покраскою, але, ну, я не бачу в цьому проблеми. Зате у нас пробіг 160 тисяч, фаркопчик ззаді лежить, ще одна пара штампів і ціна до 6 тисяч доларів, що є, в принципі, цікаво. Рік, до речі, 9-й, саме головне не уточнив. Йдемо далі. Рено Міганчик, Bose, 1,5 дізель. Не Міганчик, вибачаюсь, Сценік. 13-го року на Bose дисках грязних, звичайно, їх там ніхто не мив. І ціна 8 тисяч доларів в нього тут стає в Україні. Бачимо полукожу, шестиступка, клімат. Така, в принципі, непогана машинка, непогана ціна, як за Bose чорний. Їх у нас на авторинку зацінюють і люблять. Ще раз сфоткали дуже грязні диски, <laughs> але рівні пороги. В принципі, там по машині нюансів не бачу. Ну, ось ці сценіки дуже люблять, Bose, короткий, те, що треба для міста, того, хто собі шукає, можливо, ось такий буде гратись у нас на днях на аукціонах по Європі. Ці сценіки реально класні, ще й в Bose комплектації, того, хто собі щось таке шукав, ось є, і взагалі побачили, які є машинки. Того всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь.